Це в нас сорт крем. Бачимо, які от гарні угри, тридцять восьмий розмір. Вони нові, гарні такі. Крем-мікс. Тут є як чоловічі, так і жіночі, і дитячі. О, бачимо такі черевики. Хто знає, як воно правильно, той правильно називається. От такі от. Вони навіть утеплені. От такі от утеплені чоботи. Вони є нові, сорок другого розміру. Ось такі. Лова. О, не знаю, як воно правильно читається. Бачите, теж такі вони теж утеплені. Це є сорт крем. В дуже хорошому стані взуття. Ось нагадую, що це є сорт крем, мікс, жіночі, чоловічі, дитячі. У лоті є двадцять кілограм. Ціна десять євро. Крем десять євро. Такі от бачимо жіночі, тридцять шостий. Дуже гарні. Такі замші. В дуже хорошому стані. От такі бачимо класні такі. Такі черевики. Бачимо. Це є сорт крем, нагадую. От такі от чоловічі теплі. От сорок шостий. Не знаю, як воно правильно воно називається, як воно правильно читається, але хто зрозуміється у брендах, хто знає толк їм, той для себе знайде те, що йому потрібно. От тут ми бачимо такі гарні резинові чобітки, вони теплі, в хорошому стані. Тут взуття нове. Сорт крем іде практично більшість все нове, все в хорошому стані. Тут ми бачимо такі черевички утеплені, такі от чобітки замшеві, тридцять дев'ятий розмір, вони є нові, вони є утеплені. Ми бачимо такі вони от в хорошому стані. Бачимо тридцять дев'ятий розмір. Такі гарні, легенькі, на такому каблучку низенькому. О, тут у нас Тут у нас такі шкіряні чоловічі чоботи, такі добротні такі, вони є нові. Бачите, пух такий. Трекінгове таке теж взуття теж. Не знаю, як воно правильно це читається, але хто знає як. Такі теж не гарні, дуже в хорошому стані. Не теж утеплені. Такі тут ми бачимо черевички. О, такі прикольні. На кожушок такі, ви бачите? Легка, так? Дуже, дуже приємна, тепла така. О, такі гарні. Такі черевички на танкетці сорокового розміру. Вони в хорошому стані. Шкіряні, теплі. Тож, кому сподобалось, замовляйте. Пишіть наших менеджерів і замовляйте цей чи якісь інші лоти, які вам сподобались. О, це тут такі тридцять сьомий розмір, шкіряні такі чобітки, в такому гарному устойчивому, дуже стійкому каблучку. Розмір тридцять сім. Дуже в хорошому стані, шкіряні, дуже шкіра м'ягенька, гарна. І вони є утеплені. Це такі шкіряні такі, о, тімберленди, хлопчика. Бачите, такі гарні. Ой, тут такі манюні тридцятого розміру. Утеплені такі кросівочки. Тут є у нас такі утеплені такі туфлі. Всередині теплі, нові. Розмір не знаю, який, напевно, сорок другий. сорок другого розміру вони. Гарні, шкіряні, нові. Тож нагадую, що це є сорт крем. У лоті є двадцять кілограм. Ціна за кілограм крему десять євро. Тож дивіться, які гарні шкіряні чобітки тридцять дев'ятого розміру. В дуже хорошому стані. Такі гарні. Коричневого такого шоколадного кольору. Вони утеплені. Тож, кому сподобався даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Це є сорт крем. Ціна десять євро. Дивіться, які гарні теж чобітки. Теплі. Це от чобітки тридцять дев'ятого розміру.
Ці такі прикольні. Ой, вони навіть утеплені. Це теж все шкіра. Вони є, я б сказала, що вони і нові. Вони нові повністю. Це розмір, напевно, тридцять сьомий. Але всередині вони такі чуть-чуть підтеплені. Прикольні, до речі, дуже гарна шкіра. М'ягенька. Кому сподобалось, замовляйте. І тут ще у нас такі жіночі шкіряні черевики, чоботи тридцять сьомого розміру. Теж шкіра така, добротна така шкіра. Гарна. Тож, нагадую, що це є крем десять євро за кілограм.